На каналі Радіо Л Р Т Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
У дві тисячі двадцять першому році Академія Deutsche Welle започаткувала програму підтримки українських журналістів «MediaFit». З початком повномасштабної війни в Україні ця допомога стала надзвичайно важливою. Адже коли країна палає у вогні, а бойовий фронт ворог активно посилює інформаційним, питання свободи слова, доступу до достовірної інформації, можливості виготовлення якісного медіаконтенту опинилися під загрозою. Програму «MediaFit» підтримали Європейський Союз і Федеральне міністерство економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Також до її реалізації долучилися французька медіакомпанія Транстелеканал Франце Інтернешнл та Національне радіо і телебачення Литви.
Зокрема, наша українська редакція за сприяння литовських колег спільно з творчою групою телерадіокомпанії «Svoboda.FM» з Чернігова реалізувала фактчекінговий проєкт «Факти Л Р Т УКРАЇНА». Упродовж двох років поспіль щотижня на платформі Л Р Т ми готували аналітичні публікації та подкасти за участю провідних політичних, військових, історичних експертів, науковців, громадських діячів України і Литви. У своїх матеріалах ми розвінчували міфи та спростовували брехливі наративи російської пропаганди. Наші публікації та радіопередачі розміщувалися в українських медіа, на інтернет та ефірних майданчиках Л Р Т, численних подкаст-платформах.
Зізнаюся, це була захоплююча і цікава командна робота з постійними викликами, пошуком та драйвом. Щоб читачі та слухачі вчасно орієнтувалися, де правда, а де брехня, відділяли зерно істини від полови московської пропаганди та медіаманіпуляцій, ми оперативно відгукувалися на фейки, які запускають в інформаційний простір росіяни. І ось два роки роботи позаду. Підбиваючи її підсумки, Deutsche Welle Академія зібрала в Брюсселі учасників проекту «MediaFit». п'ятдесят українських журналістів прибули на станцію «Європа» в Європейському парламенті. Ця локація досить красномовна, саме серце сучасного політикума. А на два дні станція «Європа» перетворилася на творчий осередок медійників з документальною фотовиставкою, тренінгами, воркшопами, дискусіями, презентаціями медійних продуктів, перформансами, спілкуванням та обміном досвідом.
Вітаючи у Брюсселі українських журналістів, керуючий директор Deutsche Welle Академії Карстен фон Нахмен підкреслив: ви боретеся за свободу і за європейські цінності також. Зараз, як ніколи, важливо підтримувати ЗМІ в Україні.
Українська хвиля поцікавилася у пана фон Нахмена думкою щодо підсумків проекту «MediaFit». Говорить Карстен фон Нахмен.
Very impressed with the results of This project. Um, we have a focus here, especially on regional media in, uh, in the south and the east of Ukraine.
Дуже вражений результатами цього проєкту. Ми зосередили увагу на регіональних ЗМІ півдня та сходу України.
And I think it's very important that um, these regional media are supported, because if we fight disinformation, if we want to make sure that people get the information they need, it's important that uh, it's also in the regions and not just in Kiev and Lviv and so on.
І я думаю, що дуже важливо підтримувати регіональні ЗМІ, тому що якщо ми боремося з дезінформацією, якщо ми хочемо переконатися, що люди отримують потрібну їм інформацію, важливо, щоб вона була і в регіонах, а не тільки в Києві та Львові.
And the, the products, the reports, the documentaries that were produced in this project are very important because they often show ordinary people who have done heroic things, who are fighting a good cause.
Передачі, репортажі, документальні фільми, які були створені в рамках цього проєкту, дуже важливі, тому що вони часто показують звичайних людей, які зробили героїчні речі, які борються за добру справу.
And these stories often are not reported by the media.
І ці історії часто не висвітлюються у ЗМІ.
And we had young journalists here who are reporting these stories.
А у нас тут були молоді журналісти, які часто висвітлюють ці історії.
Often it was maybe their first film, their first documentary, but they did it in a very impressive way.
Можливо, це був їхній перший фільм, перший документальний фільм, але вони зробили це дуже вражаюче.
Uh, I saw some of the movies, uh, of the films myself, and um, yeah, really, they sometimes brought me to tears because they brought across these important stories.
Я сам бачив деякі з цих фільмів, і так, дійсно, вони іноді доводили мене до сліз, тому що вони висвітлювали ці важливі історії.
And so I think this is a very important project. I'm happy that we were able to support uh, our Ukrainian colleagues in this.
Тому я вважаю, що це дуже важливий проєкт. Я щасливий, що ми змогли підтримати наших українських колег у цьому.
Зазначив керуючий директор Deutsche Welle Академії Карстен фон Нахман, коментуючи підсумки проекту підтримки українських журналістів «MediaFit». Співробітниця академії, асистентка проєкту українка Олеся Пищур не приховує щирих емоцій, коли говорить про співпрацю з колегами з України.
Я дуже рада, що я зараз знаходжуся саме тут, в Брюсселі, в політичному центрі Європи, і що чудові медійні консультанти, журналісти, редактори, які приїхали з України, зараз знаходяться зі мною, з нами саме тут і присутні на цьому чудовому івенті і діляться своїми враженнями від роботи, яку ми провели разом за всі ці роки. Я очікую багато цікавих моментів, спілкування з людьми, поділитися досвідом, дізнатися щось нове, познайомитися з представниками медіа, яких я до сих пір не знаю. Я думаю, що за весь цей час ми багато навчилися один від одного, ми обмінялися досвідом, що наші консультації та тренінги, які ми організовували від Deutsche Welle, дійсно допомогли людям. Ми побачимо це при презентаціях продуктів, які були виконані під час всіх цих років. Побачимо виконану роботу, та я впевнена, що все це було зроблено недаром.
Лесю, мені здається, що така підтримка Deutsche Welle – це дуже великий ресурс для українських медіа під час війни, ну, яким не вистачає ресурсу. І на тлі тих подій, які ми бачимо в Грузії, де хочуть фактично йти російським шляхом, визнати ті медіа, які підтримуються на міжнародному рівні, іноагентами. То от як би ви це прокоментували, от значення, роль вашої підтримки зараз українських медіа під час війни?
Я думаю, що ми вносимо дуже вагомий внесок зараз на українському просторі. І не тільки на українському просторі, тому що Deutsche Welle має проєкт і в Грузії зараз, у нас є команда, і зараз їм там дуже нелегко.
Ми бачимо подібний хід подій. Та, ми бачимо те, що відбувалося в Україні, те, що до цього в Грузії дві тисячі восьмому відбувалося. Все це повторюється, ми бачимо аналогію. І наша робота дозволяє припиненню поширення російської пропаганди на теренах українського медіапростору. І я думаю, що нас не можна зупиняти. Нам потрібно відкривати багато інших дверей і також дозволяти підтримувати грузинських колег.
Сказала співробітниця Deutsche Welle Академія, асистентка проєкту MediaFit Олеся Піщур. Українська хвиля на Л Р Т Класика.
Протягом чотирьох сезонів проєкту у ньому взяли участь шістдесят журналістів, команд і медіаорганізацій, які створили двадцять дев'ять документальних фільмів і репортажів, тридцять авторських подкастів, двадцять дев'ять мультимедійних онлайн-історій та шість проєктів з перевірки фактів. Як ділилися самі учасники проєкту, чимало медіаініціатив могли би просто не відбутися, якби не отримали вчасної підтримки – фінансової, професійної, психологічної, адже в умовах повномасштабної війни, яка третій рік триває в Україні, катастрофічно не вистачає ресурсів. Як оцінює ефективність підтримки свободи українських ЗМІ сама Deutsche Welle Академія? Запитуємо керівника її українських проєктів Кирила Савіна. Говорить Кирило Савін.
Для нас не питання, чи підтримувати Україну, для нас питання скоріше, як підтримувати Україну, тобто питання скоріше в ефективності, бо інколи просто там знайти гроші – це ще пів справи, а зробити щось корисно, щоб користь від цього була не моментна, а, можливо, продовжена. І саме головне – це певні інвестиції в людей і в інституції. Ми до того прийшли, що варто підтримувати конкретних людей, конкретні інституції, і ця підтримка триватиме. Тобто, коли ти один раз вкладаєш в людей, вони цим живуть, діють, створюють щось нове, що дає сили боротися Україні далі і таке інше. Ну, це так дуже на теоретичному рівні. Що стосується нашої конкретної роботи, безпосередньо ми, бо в рамках академії в нас є декілька команд, які займаються Україною, в залежності від донорів, які фінансують цю діяльність, то я безпосередньо очолюю напрям, який фінансується німецьким урядом. І ми робимо досить багато, що стосується підтримки локальних медіа. Ми концентруємось на підтримці локальних медіа, тому що поряд із суспільним мовленням для нас це такий дуже значний стовп того, що відбувається в медіапросторі. Бо олігархічні медіа для нас не дуже цікаві, вони хай будуть, але у олігархів там свої справи і достатньо грошей.
А може й недостатньо зараз під час війни. Але як для нас, то майбутнє мають локальні медіа, локальні, регіональні, сильні і вся мережа суспільного мовлення, починаючи з національного і закінчуючи всіма регіональними. І ми концентруємось на підтримці них. Що ми безпосередньо робимо? Ну, фактично все, що тільки можемо. Тобто, починаючи від тренінгів будь-яких для журналістів, для редакторів, через подібні поїздки, візити, ось такого плану, як сьогоднішнє. І останнім часом ми дуже багато робимо на запит українських журналістів, редакцій. Ми робимо так звані ретрити, тобто ми вивозимо регіональних журналістів, редакторів, здебільшого в Німеччину, і проводимо з ними такий дуже інтенсивний тиждень, який їм дозволяє трошки відключитись від того, що відбувається в Україні, переосмислити, відрефлектувати те, що вони пережили і ми всі разом переживаємо зараз, і, можливо, знайти певні нові сенси існування, боротьби. І це досить гарно працює. Ми вже провели чотири таких ретрити, п'ятий вже намічений на листопад місяць цього року. І, в принципі, ми збираємося далі це проводити, бо, ну, дуже гарний ефект від цього відбувається.
Пане Кирило, рік тому на саміті у Вільнюсі була декларація Великої Сімки, і там було зобов'язання України щодо підтримки свободи ЗМІ. Як на вашу думку, регрес відбувся чи прогрес? Ми бачили кілька скандалів, це з Бігусом, з журналістом, на якого був напад на квартиру. Ну, тобто, як би ви оцінили загальний стан зі свободою ЗМІ в Україні зараз і як це вплине на подальшу риторику західних країн і на можливість швидшого приєднання до військово-політичного союзу НАТО?
Ну, що стосується ситуації з медіа і свободою слова в Україні, вона завжди не була ідеальна. Ми завжди говорили про те, що в Україні не вільні медіа, але плюралістичні. В тому сенсі, що кожне має певні якісь свої обмеження, там цензура власника і все інше, але в сумі, якщо подивитись на весь медіаландшафт, він більш-менш дає змогу людині, яка подивиться чи прочитає декілька медій, зрозуміти реальну ситуацію в країні. На жаль, як то кажуть, на війні вільні медіа або правда помирає першою, війна внесла свої корективи, на жаль, не в кращу сторону. Бо є певним чином, звичайно, умовно кажучи, військова цензура, яка необхідна, яка є фактично умовою виживання в певному сенсі. Тому ситуація, на жаль, не покращилась. Я не можу сказати, що вона якось там принципово погіршилась, але дійсно досить багато самоцензури на сьогодні в українських медіа. Досить сильний вплив влади, який став, як на мене, більше, що стосується певного контролю, що стосується табуювання певних тем, які незручні для влади, і влада це певним чином обумовлює або мотивує знов-таки військовою ситуацією, що не завжди є дійсно так, бо питання корупції, як на мене, Вони є актуальними, релевантними навіть за умов війни, і їх потрібно висвітлювати, і суспільство має знати це до Бігуса там і до всього іншого. Тобто ми на сьогодні маємо певне невелике погіршення, як на мене, але є сподівання, що це тимчасово, що спільнота журналістська і медійна буде боротися за свої права з кінцем війни, яке, сподіваюсь, буде скоро, і ситуація після війни має шанси покращитись, бо те, про що я вже говорив, важливість олігархів сьогодні зменшується через те, що відбулося в війні. І я думаю, що і значення їх медіа, власне, національних телевізійних каналів, вона вже на сьогодні набагато зменшилась. І думаю, що після війни їх значення буде падати, бо на сьогодні українці навчилися споживати новини і взагалі інформацію не тільки з національних телеканалів, а і з онлайн-медіа, з телеграм-каналів і всього іншого. Тож я бачу, скажімо так, гарні перспективи для розвитку українських медіа після війни, коли, власне, закінчаться ті об'єктивні обмеження, які на сьогодні є на медіаринку в Україні.
Підкреслив керівник українських проєктів Академії Deutsche Welle Кирило Савін. Журналістка, письменниця, правозахисниця, авторка документальних фільмів Ольга Волинська з Дніпра, працюючи в проєкті «MediaFit», змогла відкрити європейському глядачу важку правду про становище цивільних українських полонених в Росії. А ще вона наголошує на тому, що саме професійна співпраця дозволила їй в найважчий час відчути дружнє плече, розповідає Ольга Волинська.
Я вважаю, що надзвичайно дієва і важлива, оскільки це створює відчуття, що ти не один в надважкий час, що журналістська спільнота, вона не ізольована від світу, що попри те, що в країні повномасштабна війна, європейська журналістика солідарна з Україною, підтримує її як знаннями, різноманітними програмами, так і підтримкою різних проєктів, ініціатив, навчання, ретрити. Тобто це надзвичайно важливо не лише з точки зору от покращення якості самої журналістики, але з точки зору розуміння, що ми не одні в час війни.
Який творчий доробок ви представляєте? І, можливо, що встигли за ці два роки війни зробити?
За два роки війни я багато писала статей, знімала дуже багато відео, цикли соціальних відео, соціальні ролики про воєнні злочини. Ну і, звичайно, документальний фільм. Тут ми представляємо документальний фільм «Невидимі» про цивільних у російському полоні. На сьогодні тисячі людей перебувають у російському полоні. Ця тема надзвичайно важлива.
Поділилася журналістка, письменниця, правозахисниця, авторка документальних фільмів Ольга Волинська з Дніпра.
Її стрічка «Невидимі» увійшла до шорт-листа кращих матеріалів проєкту «MediaFit». Як і аудіоподкаст «Воєнний Харків. Як вистояли п'ятихатки», що вийшов на ресурсах «Медіапорт» та «Радіо Накипіло».
У Брюсселі ми поспілкувалися з директором з розвитку медіагрупи «Накипіло», сертифікованим тренером Deutsche Welle Академії Віктором Пічугіним. У квітні цього року він отримав контузію внаслідок масованої дронової атаки Харкова. Віктор працював разом з медиками, знімав їхню роботу і наслідки прильоту, коли росіяни завдали повторного удару по житловій забудові. Але навіть щоденні ризики життю та здоров'ю – це далеко не повна картина реалій роботи журналістів у Харкові. В інтерв'ю для Л Р Т Віктор Пічугін розповів, як йому та його колегам вдалося відстояти місцевий український ефір, попри відчайдушні намагання окупантів заполонити його російським мовленням. Говорить Віктор Пічугін.
З перших днів повномасштабного етапу вторгнення Росії в Україну в Харківській області почало мовити пропагандистське радіо «Жизнь», яке транслювало, звичайно, російську пропаганду про те, що там Харків захоплено, Росія тут навсігда і так далі, і так далі. І ми, звісно ж, хотіли, щоб цього не було, тому що це радіо мовило і на окупованих територіях, і на територіях, де не було російських військових, і ми хотіли, щоб вони зникли звідти. І доволі тривалий час ми проводили роботу, ми залучили декількох міжнародних донорів до цього, нам допомагала держава і державні регулюючі органи. І врешті-решт нам вдалося перебити цю частоту, на якій мовили окупанти, що символічно це частота дев'яносто два і два, вона співзвучна з назвою нашої Харківської дев'яносто другої бригади, яка захищає в тому числі і Харківщину. І після того вони намагалися повернутися в етер декілька разів, потім вони здалися, написали дуже сумний пост у себе в телеграм-каналі про те, що вони переходять на іншу частоту, тут вони мовити не можуть. І, власне, на цьому ця їх історія завершилася, наша, дякувати Богу, продовжується, і ми продовжуємо мовити навіть в умовах блекаутів, навіть в умовах відключень світла, обстрілах, Радіо Накипіло продовжує мовити.
Розповів харківський журналіст Віктор Пічугін.
Українська хвиля на Л Р Т Класика.
Нагадаю, сьогодні у ній іде мова про проект підтримки української журналістики «MediaFit», яку реалізувала Академія Deutsche Welle за сприяння Євросоюзу та до якої долучилися Національне радіо і телебачення Литви.
У політичній столиці Європи Брюсселі відбулася фінальна зустріч організаторів, координаторів і учасників проєкту та оголошення його номінантів і переможців. В «Українській хвилі» вони розповідають про свій досвід роботи в умовах війни та як нині вдається розвивати якісну вітчизняну журналістику, створювати цікавий, актуальний і затребуваний контент. Слово нашим колегам.
Анастасія Передрій, я з Луцька, я авторка подкасту «Українізейшн», і це подкаст про українську мову, розрахований на всеукраїнську аудиторію, і ми справді прицілювалися на тих людей, які живуть у східних, південних частинах і велику частину свого життя розмовляли російською, і зараз у зв'язку з повномасштабною війною переходять на українську мову, і от, можливо, це вивчення давалося їм важко. Ми вирішили таким креативнішим способом їм подати інформацію про вивчення української мови. Власне, ми в кожному випуску розповідаємо про якесь певне там правило, нюанси, поширені помилки зрозумілою мовою, не тільки так, як там у підручниках пишуть, і підкріплюємо це все цитатами з пісень українських виконавців. За два сезони вже поки що минуло проекту. У нас дуже чудові були результати по кількості прослуховувань. Ми ще робили такі креативні відеоверсії для Тіктоку, назбирали там кілька мільйонів вже переглядів. Тому ми просто в захваті від того, що вдалося зробити в межах цього проєкту. Ну і, правду кажучи, без підтримки Deutsche Welle Academy ми не реалізовували б цей проєкт, тому що він дуже затратний в часі, в кількості роботи, в фінансах. І це, цю всю підтримку, власне, ми отримали. І сьогодні я тут, щоб поділитися цим досвідом, отримати новий досвід і в середовищі колег поспілкуватися про якісь майбутні проекти.
Знаєте, є українська приказка «вміла готувати, не вміла подавати». То вдалося вам подати цей проект, як ви кажете, мільйонна аудиторія в Тіктоку?
Вдалося. Ну, ідея в мене початково була, коли я подавалась, наприклад, на цей проект. І так само під час реалізації ми разом з менторами, з тренерами спілкувалися про те, як його вдосконалити, як подати краще. Ну і, власне, ми зберегли ту оригінальність, автентичність ідеї. Вона така, ну, дійсно відрізняється від більшості подкастів, які є, бо в основному це інтерв'ю, сторітелінг, і я такими іншими проектами теж займаюся. А це такий гібридний формат, і ми класно над ним попрацювали, і над можливістю його і змонтувати креативно, і от подати ці відеоверсії, що були теж важливі. Ну, класно, мультимедійно ми так пропрацювали ці моменти.
Лілія Духно, Суспільне Чернігів. Мій подкаст має назву «Чому я досі тут?». Це історія про жителів прикордоння саме Чернігівщини. Це такі серія репортажів з саме прикордонних територій із жителями, які не просто залишаються в своїх населених пунктах і які продовжують жити попри близькість до кордону, попри часті вибухи, часті прильоти, зокрема. Але і це про якусь таку життєствердність, тому що кожен із героїв епізодів, він, ну, по-перше, пояснює, чому досі тут, не лише тому, що це їхня домівка, це батьківщина їхніх батьків, а й тому, що вони відчувають свою потребу, точніше, свою важливість, свою місію перебувати і продовжувати перебувати в тому населеному пункті, в якому вони знаходяться.
Цей подкаст, насправді, окрім того, що це був проєкт саме від Deutsche Welle Academy, під час якого навчили виготовляти і просувати свої подкасти, він переріс в дещо більше. По-перше, він продовжується попри завершення проєкту. По-друге, ми з нього також робимо статті, розміщуємо на Суспільне Чернігів, аби якомога більше людей було охоплені. Хто любить слухати, він може його послухати, а хто не має такої нагоди, може просто прочитати, хоча б аби дізнатись про історії цих людей.
Подкаст доволі популярна тема в Європі і в США. А як в Україні доносити те, що подкаст є така родзинка?
Дійсно, в Україні він не такий популярний, хоча вже все більше серед моїх знайомих говорять про подкасти, слухають подкасти, дехто запитує, з чого починати і як саме їх робити. Але, можливо, тому що ми ще обрали досить популярну платформу, можливо, не зовсім подкастову, але тим не менше, саме YouTube, і в розділі YouTube подкасти ми публікуємо, але це все одно лишається аудіо, тобто не відео. І, можливо, таким чином вони набирають більше переглядів, і навіть ті, хто не розуміє, що вони слухають подкасти, вони слухають подкасти.
Ваш подкаст має назву «Чому я досі тут?». Я можу запитати особисто, чому ви досі там, в Чернігові?
В Чернігові. Не знаю, ви знаєте, ми коли їздили із колегами до Семенівки прикордонної, на жаль, часто вона зазнає обстрілів, і спілкувались із міським головою, вони працюють в міській раді, в яку влучив шахед. Півбудівлі зруйновано. Вони закольцювали опалення на першому поверсі, вони накрили оцю руїну таким покриттям, аби не протікало далі приміщення, і вони продовжують там далі працювати. Звісно, в міську раду більшість колег розмістили по інших будівлях, але буквально десять людей, можливо, продовжують працювати саме в тій будівлі, напіврозваленій. І говорячи про мене, чому я залишаюсь в Чернігові, мені здається, що я в більшій безпеці у порівнянні із жителями Семенівки. А от міський голова Сергій Діденко, коли ми спілкувалися з ним, він говорив, от я коли приїжджаю там в Чернігів, всі так співчутливо запитують, ой, та як ви там? І з таким, знаєте, життєствердним якимсь таким тоном про це говорить. Та нормально. Напевно, на жаль, ми всі призвичаємося до тих умов, які є. Можливо, відчуваємо себе безпечніше там, де ми є. Не знаю чому. Ну, насправді. Я не можу жалітися на перебування в Чернігові, тому що мені здається, що в мене все добре. Можливо, скоріше за все, саме так. І мені здається, це відчуття і в героїв мого подкасту, які залишаються. Якщо, от знаєте, багато хто говорить, от ми ставимо в кінці запитання програми, чому ви досі тут? Ну, не програми, самого епізоду. І от вони розказують про свою місію і про те, що будемо до останнього. А ця межа останнього, мені здається, в українців вона взагалі нескінченна.
Добрий день, мене звуть Валерія Панасенко, я з містечка Нью-Йорк, що на Донеччині. Я журналістка «Своє Сіті», і за цією програмою я приїхала, я записувала подкаст, який має назву «Повнолітні». Це проєкт фактично про таких людей, як я, бо мені двадцять років і половина мого життя вже десять років іде війна. І всі ці вісім років я жила майже на лінії розмежування, за чотири кілометри від мене була вже окупована територія. І мій подкаст саме про таких людей, як я сама, які пережили цей досвід, які дорослішали в умовах війни, на становлення яких як особистостей впливала безпосередньо ця війна, бо очевидно, що умови, в яких ми зростаємо, є важливим чинником того, якими ми станемо в майбутньому. От, і, власне, цей подкаст розповідає про життя таких самих людей, про те, як вони дорослішали в прифронті, про те, які в них були захоплення, дивні, дитячі, можливо, як ми, наприклад, рахували секунди між вилітом і прилітом снаряду, як ми могли в десять-дванадцять років зрозуміти, з якого калібру стріляють і звідки стріляють, в якому напрямку. Як ми бігали з уроків під обстрілами, були дуже раді, що нас відпустили, і у нас будуть міні-канікули посеред навчального семестру. Дівчинка одна розповідала про те, як в дитинстві вони дуже любили шукати нові сліди від гусенів танку на асфальті. Тобто для них це була така пригода собі для дітей. І, власне, наше життя, я думаю, що дуже сильно відрізнялося від дітей в інших регіонах. І наш досвід може бути корисним для батьків нині, які зараз не розуміють, що переживають їхні діти, які зараз опинилися в умовах війни. Особливо, якщо казати про північні, східні і південні регіони України, бо там діти фактично опинилися зараз в тих умовах, в яких ми були всі ці десять років. І цей подкаст може бути корисним як для молоді зі Сходу, яка не розуміє, чи почувалися вони так само, чи всі діти, підлітки в тих умовах, в ті часи, в різних містах почувалися однаково, чи мали вони однакові захоплення, чи мають вони взагалі якісь моральні травми від війни. Бо до того, як я почала працювати над цим подкастом, власне, я думала, що я не травмована від війни людина. Але коли я почала згадувати, шукати теми для розмови, про що ми можемо поговорити, я зрозуміла, що фактично я є травмованою від війни людиною. Бо ті речі, які зазвичай ми робили, які для нас були абсолютно буденними та звичайними, вони для дітей в інших регіонах, я думаю, взагалі не були актуальними, і вони взагалі навіть не могли про таке подумати.
Своїми наробками та досвідом участі у програмі підтримки українських ЗМІ «MediaFit» від Deutsche Welle Akademie поділилися українські журналістки Валерія Панасенко, Лілія Духно і Анастасія Передарій.
Завершується передача «Українська хвиля». Сьогодні в ній йшлося про те, як європейські суспільні мовники підтримують боротьбу з дезінформацією та розвиток свободи слова в Україні. Саме таким став, зокрема, масштабний проєкт «MediaFit», реалізований Академією Deutsche Welle за сприяння Європейського Союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.
До реалізації проєкту долучилися французька медіакомпанія Транстеле Канал Франсе Інтернешнл та Національне радіо і телебачення Литви.
Українська редакція Л Р Т висловлює щиру вдячність за організаційну та методологічну допомогу в межах проєкту керівниці відділу міжнародних зв'язків Л Р Т Вікторії Цимоніте, медіаменеджеру Мігле Рібокайте та керівниці відділу розслідувань Л Р Т Індре Макрайтіте. Також зауважимо, що фактчекінговий проєкт «Факти Л Р Т УКРАЇНА», створений в межах MediaFit, не відбувся би без участі в ньому українського продюсера і журналіста Ростислава Мартинюка та журналіста Максима Омельченка.
Разом ми сила, здатна протистояти ворогу на інформаційному фронті. Залишайтеся з українською хвилею Л Р Т.
Сьогодні для вас її підготували і провели Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė. Нагадаю, передача «Українська хвиля» виходить в ефір щосуботи о чотирнадцятій тридцять. Також можете слухати нас у будь-який зручний час в радіотеці на порталі ел ер те крапка ел те.